Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Це відео буде корисне для тих, хто тільки купив собі трактора, а також плуга, і тільки навчається орати городи. Я сам задавався таким запитанням, як правильно орати. І ось до якого висновку я прийшов і яку технологію я використовую. Не кажу, що це правильно, що повинні так робити всі, кожен робить так, як він собі хоче. Але я роблю ось так. Можливо, для когось мій досвід стане корисним, а потім з часом він собі виробить свій досвід і свою практику оранки. На осінь я людям ораю в розорі, тобто посередині лишається борозда, а на весну ораю в заорій, тобто цю борозду я загортаю. В одну сторону я пройшовся, виходить, в ямці, а тепер я це все перекидаю назад, щоб не було непереораних ділянок. Перші проходи я роблю третьою передачею, для того, щоб земля так сильно не закидалася на іншу частину ділянки. Далі я ж пам'ятаю, де в мене була борозда. І по тому самому місцю я, виходить, ну, так якби затоптую землю, яку я прикидав, але тут якраз іде борозда, де мало би йти колесо слідуючий раз. Переходжу я вже на четверту передачу.
І все, далі у нас є чіткі межі, чіткі борозди. Переходжу на п'яту передачу і ораю так, щоб земля гарно розсипалася. Розвороти вам показувати абсолютно немає сенсу ніякого, я так думаю. А також говорити про шкідливість оранки також не будемо у цьому відео. Чисто для себе я ораю раз в 2 роки на осінь. Все остальне я обробляю фрезою. Але якщо людина заказує оранку і на осінь, і на весну, ну то це її бажання, і клієнт завжди правий, як то кажуть. До речі, відео оранки цієї ділянки є на каналі, посилання буде в правому верхньому кутку вашого екрана, а також огляд цього плуга вже також є на каналі. Також залишу посилання на огляд цього плуга. На рахунок відоріїв. Якщо людина замовляє відорії, то я їх роблю. Якщо людина не замовляє, то я їх не роблю. Я їх також не роблю, якщо мені прийдеться приїхати на цей же ж город і робити рядочки під посадку картоплі. Тому що потім пригати через ті ями, то просто капець. В однокорпусного плуга є такий один великий-великий мінус. Це те, що через свої конструкційні особливості 60 см сторони, з лівої сторони від трактора, залишаються невідораними. Це дуже характерно проявляється тоді, коли сусідні городи вже посіяні. І тоді просто-напросто виходить, щоб не заїжджати на сусідський город, я не можу заїхати і нормально відорати людині її город. В такому випадку дуже б сильно виручив ось такий плуг, як в пана Володимира, тобто зроблений на паралелограмі. І от такий готовий результат.
Так, як я борюся з проблемою недоораної полоски? Тут все просто. Я пояснюю людині, що так і так, через те, що сусіди вже посадилися, я не можу там переорати, щоб не топтати їм город. Людина це прекрасно розуміє, і я пропоную їй два варіанти. Або я цю просто полоску залишаю, або я розвертаюся плугом і ораю в другу сторону, але тоді в людини лишається ще дві борозди на городі. Або третій варіант, я просто-напросто беру фрезу і це все заробляю фрезою. Зазвичай всі обирають третій варіант, тобто фрезою просто заробити цю полоску, от і все. Всім дякую за увагу, до нових відео, па-па!